Шановні друзі, у важкі часи воєнного сьогодення Запорізька обласна клінічна лікарня працює в штатному режимі, щоденно забезпечуючи якісною медичною допомогою багатьох пацієнтів, цивільних, постраждалих від агресії ворога. І ми в тому числі постійно прагнемо розвитку і розширення кола наших партнерів національних, іноземних, міжнародних. Хочу висловити щиру вдячність благодійним організаціям «Пацієнти України» та «Нова Україна», завдяки зусиллям яких від сьогодні в Запорізькій обласній клінічній лікарні є новий апарат, паровий стерилізатор для відділення мікрохірургії ока, яке є одним з найбільш задіяних у тій інтенсивній допомозі пацієнтам, яка в тому числі пов'язана з фактором війни. Дуже вам дякуємо.
Доброго дня! Відділення мікрохірургії ока хоче висловити подяку за надання можливості використовувати нове обладнання. Це стерилізатор для нашої операційної. Відділення мікрохірургії ока надає цілодобову і щоденну допомогу для всіх цивільних та поранених у наші часи. Ми виконуємо хірургічну допомогу в плановій операційній, в ургентній операційній, а так само в загальному операційному блоці в складі операційних команд в комбінованих травмах. Завдяки сучасному обладнанню, стерилізатору STATIM, ми можемо швидко, дуже якісно мати стерильні інструменти, давати їх кожні десять хвилин для операційної, і тому ми дуже вдячні за надану можливість.